Вправа 790. Усно. На малюнку 16 зображено коло із центром у точці О, радіус якого 1,5 см. Перше завдання – назви відрізки, які є радіусами кола. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок 16, ось він тут на дошці. Ну і тоді нас запитують, які ж тут відрізки є радіусами кола. Нагадую, що радіусом називають відрізок, що з'єднує центр кола, це точка О, з точкою на колі. Ну що ж, ми бачимо, що тут у нас є ОЛ, ОА, ОН, OQ, а ОК і ОМ не є радіусами, тому що точки К і М не лежать на колі. Ну що ж, записуємо тоді в першому завданні назви відрізки, які є радіусами кола. Записуємо тоді ОЛ, далі ОА, далі ОН, далі OQ. Гаразд. Переходимо до другого завдання. Назви відрізок, який є діаметром кола. Ну що ж, діаметром називають відрізок, що з'єднує дві точки на колі та проходить через центр. Тут єдиний відрізок – це LN. Записуємо LN. Є. Далі знайди його довжину. Ну що ж, діаметр складається з двох радіусів. Записуємо тоді, що LN дорівнює. Це можна записати як 2R, де R – це радіус, і це дорівнює 2, що множиться. Радіус у нашому випадку це 1,5 см. Ну і це буде дорівнювати 3. У дужках записуємо чого? Сантиметри. Є. Переходимо до третього завдання. Порівняй з довжиною радіуса кола довжини відрізків ОК, ОМ, OQ. Ну що ж, дивимося, ОК. Точка К у нас знаходиться ближче, ніж точки на колі, то довжина ОК у нас менша за радіус. Записуємо, що ОК у нас менше R радіусу. Є. Далі ОМ. Точка М стоїть далі від точки О, ніж точки на колі, то тоді ОМ у нас буде більше, ніж радіус. Записуємо ОМ у нас більше, ніж радіус. Ну і останнє OQ. А відрізок OQ це є радіус кола. Тобто записуємо, що OQ у нас дорівнює радіусу кола R. Ну що ж, ось таке просте завдання на радіус та діаметр кола. На цьому вправу завершено.